Послання для тебе від твого вищого разуму. Обери зараз карти, першу або другу. Перша, перша, а це друга. Обирай. Перша, друга. Перша. Так, послання, що треба не сидіти у відлюдниках, а треба розкриватися, треба вчитися ділитися з тим світом. Не тільки дивитися, щось вчити, слухати, наповнюватися, а пробувати самій чи самому ділитися у цей світ вже своїм досвідом, тією інформацією, яка є в тебе. Завжди є люди, пам'ятай про те, яким потрібно твій досвід. Завжди так побудований цей світ. І призначення загальне для всіх – ділитися своїм досвідом, тобто передавати щось корисне. Просто кожен це робить на своєму рівні, в кожного свій досвід і свій рівень. І ось тут не можна сидіти ось тих відлюдників, от у цьому своєму закритому просторі і не комунікувати. Тобто тобі кажуть, вийди, а вийди в комунікацію. Почни відчувати людей, почни з ними спілкуватися, почни відчувати цей потік, знайди схожих для себе, для себе людей, якби по духу, по розумінню, і виходь вже зі свого цього такого закритого а, простору, виходь, розкривайся і ділися вже тим, що ти маєш прямо зараз, от в теперішній момент. Не треба нічого чекати і не треба думати, що цього ще мало, що не треба, не час, недостатньо. Треба просто ділитися світом, тобто з людьми, вчитися, комунікувати, виходити, тому що вже настав час. А тепер хто обрав тут другу? Тут іде історія, що треба попрацювати зі своїми звичками. Хтось кудись дуже зливає багато свого часу, енергії, просто зливає, не цінить.